Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми попробуємо з вами Cool Ice Lemon. Цей ще Cool Ice я мав би зняти вчора, по ідеї. Не по ідеї, по графіку. Оцей Cool Ice на відео. Але не зняв, бо розізлився на YouTube. Чого розізлився, зараз розкажу. Коротше, я не зняв велике відео, я лише зняв шорти вчора і провів стрім. Ну, знаєте, бо мене тримають е, шорти і стріми. Так як шорти допомагають, оце байт на підписку, на лайк, на лайки. Те, що попаде в Road Challenge, вони дійсно підписуються і ставлять лайки, і стріми трохи набирають переглядів. Ну, не трохи, вчора мало, тисяча вісімсот, мало, та. Але все-таки набирають більше, ніж ці відео, тому я мусив вже провести, так як це тримає. А от вже великі відео мені особо ну, нічого не приносять, тому я вже і не зняв спеціально вчора велике відео. Річ у тому, що я слідкую за своїми популярними відео, ну ці, що набирають перегляди, тисяча переглядів, дві тисячі, я замітив передучора, двадцять шостого, та, що набрало у мене сто лайків, сто тринадцять чи сто дванадцять лайків там одне відео. І дивлюся потім через пару годин, десь ближче до вечора, дивлюся, там уже два лайка. Думаю, YouTube, ти списав лайки, я ж добре пам'ятаю, от я мусив скрін зробити, і я не зробив скрін, що було там два лайка, ну, два лайка та, але я не зробив скрін, що, що було сто з чимось лайків, та. І коротше, потім я такий думаю, ну все, я знімати не буду наступного дня. І, <laughs> як не дивно, я, коротше, наступний день, ну тобто вчора дивлюся, вже повернулися мені ці сто, але там вже сто шістнадцять лайків на тому відео. Або глядачі ще раз поставили, нові знайшлися ці сто людей, або YouTube повернув ці лайки, які він списав, не знаю. Коротше, дивно. Але я вже обідався був, я двадцять шостого мав вже не знімати, але двадцять шостого я числа був вже зняв, бо то наперед я знімав, я вже зняв, тому я опублікував. Я мав двадцять шостого не знімати, і я вже так зняв, бо зняв наперед, то я вже опублікував, а зато я двадцять сьомого не знімав. Ну, вже подивився, що ближче до вечора вернув мені YouTube ті лайки, але вже не знімав. Не знімав, бо думаю, ну, мало бути вже двісті лайків, а тільки маємо сто. Через те, що ти списав. Це нові глядачі сто процентів поставили, бо я не думаю, бо в мене так бувало, що якщо YouTube списував лайки, то він вже ніколи не повертає. Ніколи. То це нові глядачі сто процентів поставили. Тобто замість двохсот лайків маю тільки сто лайків. Тому, так. Е, тому... Угу.
<laughs> Тому я не знімав вчора відео. Та, тому такі справи, зато добре, що повернув хоча б, не повернув, добре, що нові глядачі поставили сто шістнадцять лайків. І ми вже можемо знімати сьогодні відео. Бо якби не поставив, то я би ще до тридцятого не знімав. <laughs> Напевно, якби не поставили. Добре, що поставили. Добре, сьогодні у нас Cool Ice. Е, але я забув стаканчик е, принести. Йду принесу стаканчик, і ми з вами у стаканчику вип'ємо. Все є. Поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо цей новий е, Ice Cool Lemon. То ми тоді пробували памело. Сьогодні у нас лимон. Та, let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Так, так, так. Напій безалкогольний, соковмісний, сильно газований, вітамінізований, з охолоджуючим ефектом, зі смаком лимону. Е, Cool Ice Lemon, Мон, Мон. Давайте пити. Так. Тому ось такі справи. Я просто впевнений, що це YouTube не повернув мені лайки. Хоча навряд чи. Замість двохсот лайків ми маємо сто лайків. Ха-ха. Ну, добре, що я вчора не зняв. Помстився Ютубові. А зараз скажете, ну ти зато шорти знімав учора, і ти знімав стріми так, бо це тримає мій канал. Тобто росте мій канал, допомагає рости каналу. Що стріми, що шорти. Тому я вже мусив кожен день це знімати. Виглядає ось так, як лимонад. Це, напевно, оце якраз, напевно, буде як справжній лимонад, бо охолоджуючий ефект, а лимонад має бути охолоджений. Ой, дуже такий гіркуватий. О! Солодкий він гіркуватий. Скільки ми поставимо? Ну що є Facebook? Якраз коли я знімаю відео, ти мені тут сповіщення присилаєш. Я би поставив... М-м, ну вісім не знаю, поки що сім балів. Бо він солодкий, але трошечки гіркуватий, трошечки. Напевно, сім. Так.
Але таке, як справжній лимонад, та. Вроді би виглядає. Але лимонад має бути гіркий, ну, типа кислий, та, це кислий, так що такі справи. Ах. Чекайте, зараз буде. А. Я казав, що буде. <laughs> Не культурно, але sorry. Так. Фу. Ну такий. А лимон який? Кислий? То це кислий. Ну, хай буде сім балів, так. Він не є поганий, але на сім, на сімерочку хай буде. Тому, дружні, ось такі справи. Якщо я буду, я вас попереджаю наперед, щоб ви готувалися. Якщо я, я просто дуже стежу за своїми відосами, які, де, які багато часу взагалі не набирали переглядів, у мене таких багато, а потім раз і набрали тисячу переглядів, дві тисячі, три тисячі. У мене дуже багато <clears throat> таких великих відосів, які тепер вже трошки дивляться. Ну, це нормально для мого каналу дивляться. Спочатку не було переглядів, потім раз і дві тисячі, три тисячі. Е, просто розумієте, що так. Е, новим підписникам YouTube починає старий контент рекомендувати. Тобто той контент, коли було, ну, коли у мене не було підписників, він, ну, не було кому рекомендувати Ютубові, бо була мала аудиторія. Тепер у мене на каналі більше п'ятдесяти тисяч підписників, і він рекомендує старі відоси. І старі відоси залітають. І глядачі ставлять лайки. Як я помічаю, що було зранку сто лайків, допустим, а ближче до вечора вже їх нуль, то це YouTube списує. І я буду в такому випадку пропускати деякі дні, але, звісно, тільки ці відоси не знімати, бо то що Шорти тримають цей канал і допомагають рости, і стріми також. То вже стріми і шорти я не зможу вже, е, тобто не знімати. Доведеться все-таки кожен день. Та. Але ось е, ці великі відоси доведеться буде пропускати, якщо я буду помічати, що щось YouTube тут мухрує, та, мухрує, <laughs> таке слово є. Тобто знущається, списує. Е, та. Тому такі справи. Фу. Дуже кисло. Е, що ще хотів додати? Та так, то загалом, вроді би все сказав. Одним словом, добре, що росте. А, от що я мав сказати, що YouTube тут тобі допомагає і дає е, цій новій аудиторії, рекомендує старі відоси, і вони набирають тисяча, дві тисячі, три. Але лайки, як вони тобі поставили, YouTube списує. Ха-ха. Та він був і перегляди трохи списував, але вже не так сильно, як лайки. А лайки тут раз і все списує. Заходить. Чого заходити, коли я знімаю відео? Так. Все лиш без палиці, чи? Воно як. Коротше, сімерочка, бо того, що сім балів це ще й так нормально, бо то, що не вон це, ну кисло. Хоча пити можна. Хоча я думав вчора собі, як ти маєш двадцять чотири години і ти не можеш одне відео зняти. Ну я думаю, ну блін, він же тут знущається, він тобі лайки спише, списує. Так і, до речі, той канал, бо я ще раз, я вже два-три рази писав у підтримку Ютуба, розблокуйте той лівий канал мені, де було двісті підписників, так і вже ніколи не розблокують. Добре. То нащо це знімати, розумієте, вчора. То я думаю, добре, не знімаю велике відео. Тому, що маємо, то маємо. Добре, ось такі справи, дружні. Напишіть в коментарях, чи не пробували цей Ice Cool. Якщо не пробували, можете спробувати і дати свою оцінку в коментарях. Я поставив сім.
Думаю, нормальна оцінка, тому такі справи. З вами був, як завжди, Деніс Дружній. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Сьогодні стрім. Ну, YouTube шорти вже вийшли. Тому чекайте на каналі. Бувайте, дружні, йоу. О, ну напилися, напилися та. Пока.